Друзі, всіх вітаю! Подивіться, яка переді мною краса. Це нові годівниці компанії «Flagman», які будуть представлені в новому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, ви не помилилися, сьогодні будемо розмовляти саме про них. Поїхали! Зразу хочу сказати, що це далеко не всі годівниці, які ми запланували зробити для вас. Це тільки початок, ми будемо ці лінійки розширювати. Але на сьогоднішній день ці годівниці ви вже можете придбати в мережах наших магазинів. І давайте я більш детально розповім, чим вони такі класні, чим вони відрізняються і чому я їх так довго чекав для того, щоб з ними виходити на змагання. Перша лінійка годівниць – це <clears throat> класичні годівнички, які мають, в принципі, класичну форму, але є пару невеличких нюансів. По-перше, ця годівниця зроблена з високоякісної нержавіючої сталі, тобто ржавіти вона точно не буде. Зроблено е, дійсно якісно, ніяких е, зачеплень за ваші пальці, за жилку, за ваші речі відбуватися не буде. Зроблено дійсно класно. Які розміри <clears throat> є на сьогоднішній день? Є годівниці, які мають класифікатори в нашому розмір М, тобто medium. Вони будуть на п'ять клітинок. Я не буду вам розповідати довжину і ширину. Я думаю, всі, хто користується подібними годівницями, знають, що одна клітинка в середньому це п'ять на п'ять міліметрів, тому я буду казати вам в клітинках, так буде зручніше і вам, і мені. Годівничка М має діаметр тридцять два міліметри і довжину п'ять клітинок. Ще чим відрізняється ця годівниця від інших, вона, перше, має ось такий зачіп для ґрунту, тобто її можна використовувати і потрібно використовувати на течії. Вона має вантаж з зміщеним центром ваги, тобто летітиме набагато краще, ніж звичайна годівниця з плоским, з плоским грузом, і має трошки змінений діаметр один відносно одного. Що я маю на увазі? Вхідний діаметр, тобто спереду діаметр годівнички один, ззаду він трошки збільшений для того, щоб при вимотуванні ваш корм вилітав без всяких труднощів і залишався на точці вашого лову, і ви не тягнули його до себе до берега. Ось в такому варіанті годівнички є зараз в чотирьох вагах: п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят грамів. І наступна М-ка, вона має такий самий діаметр, але <clears throat> зроблена трошки довшою, зроблена на шість клітинок. Відповідно, ці годівниці є зараз в розмірі дев'яносто, сто, сто двадцять і сто сорок грамів. Також є годівничка трошки більшого розміру, яка, в принципі, буде застосовуватись мною особисто на набережній сто відсотків.
в Києві, де потрібно тримати рибу постійно на змаганнях. Ця годівничка має внутрішній діаметр вже трошки більший тридцять п'ять міліметрів, зроблена так само з високоякісної нержавійки, має великий груз, має ваги шістдесят, вісімдесят, сто і сто двадцять грамів. Також зроблено на шість клітинок, тобто це вже годівниця для інтенсивного лову, в принципі, вже активної риби. Це вже не весіння, не осіння годівниця, як можна сказати. Можна сказати, вона вже літня, і нею можна тримати рибу в великому темпі або там годувати лящів, яких я люблю годувати на набережній ловити. Тому така годівниця мені точно знадобиться, я беру її у всіх вагах, тому що на набережній, наприклад, течія може змінюватися на протязі туру, вона або відсутня взагалі, або може бути дуже сильна. Тому годівничка шістдесят, коли течії немає, навіть на відстані десь метрів п'ятдесят-шістдесят можна нею буде годувати, навіть в більш-менш сильний вітер. Ну і годівниця сто двадцять обов'язково мене буде виручати, коли буде сильна течія або буде дуже сильний вітер. Ці два варіанти М і Л, зверніть увагу, дуже нам знадобляться на змаганнях. І наступний варіант годівниць, який в нас з'явилися, це <clears throat> годівнички так звані, хто багато ловить в спорті і дуже давно займається фідером, вони знають, що це годівничка, яка називається дюза. В принципі, вже дуже знайомий всім варіант годівниці, всі давно звикли до нього. Це та ж сама сітка, але з передньою грузкою для того, щоб ловити швидко, ловити на бровках і ловити на великих відстанях. Тобто така маленька годівничка, із-за того, що має передню огрузку, вона дуже точно і дуже далеко летить. Це дуже зручно, коли ви ловите в темпі, наприклад, і вам потрібно тримати в темпі рибу постійно. Такі годівнички в нас представлені на сьогоднішній день ось такого малого розміру, вони на чотири клітинки, але, як ви бачите, вони трошки змінюються за своїм зростом, тому що груз має один діаметр, але із-за того, що збільшується вага, груз витягується вперед, тому годівничка, ось бачите, трошки відрізняється. двадцять грам і сорок, вони, кормоємність буде різна із-за величини, величини самого грузка. Звертайте на це увагу. Різниця там не дуже велика, але може бути суттєва. І такі годівнички маленькі я б, наприклад, використовував, коли риба ще не дуже активна і вам потрібно просто позначити точку лову, не годувати цю рибу або додати небагато кіль-, невелику кількість мотиля для того, щоб утримувати невелику кількість риби на вашій точці. На Русанівському каналі, я думаю, що ці годівнички будуть весною взагалі топ. Наступні годівниці, вони мають середній розмір, мають також чотири клітинки. Діаметр цих годівниць двадцять шість міліметрів, попередніх двадцять один та двадцять три був.
Тут вже двадцять шість, теж чотири клітинки, і відповідно, в залежності від величини грузу, об'єм її трошки збільшується, не суттєво, але збільшується. Ці годівниці є в трьох розмірах: сорок, п'ятдесят і шістдесят грамів. І наостанок з того, що вже є в наявності, ось такі годівнички п'ятдесят, сімдесят і дев'яносто грамів. В принципі, самі робочі ваги, наприклад, у нас в Києві на набережній, ми їх використовуємо постійно. Мають довжину вже п'ять клітинок, але, знову зазначаю, ось, наприклад, годівничка п'ятдесят грамів і годівничка дев'яносто, вони по кормоємності будуть різними, тому що груз дуже великий в дев'яноста грамах. Ми не робили його ширше для того, щоб аеродинамічні властивості все ж таки залишалися, і цю годівницю можна було закинути далеко. Груз витягується вперед, за цього збільшується об'єм. Я хочу, щоб ви на це зважали, це суттєвий момент, але, <clears throat> в принципі, із цієї лінійки годівниць ви можете вже перекрити багато чого на багатьох рибалках, наприклад, весною і восени ловити маленькими годівницями на течії, і при сильних, при сильному вітрі, при сильній течії можете ловити ось такими годівницями. Вони дуже класно будуть пробивати вітер і завдяки ось цій, оцьому виступу на вантажку будуть триматися за ґрунт дуже міцно. Тому приходьте до нас в магазини, обирайте потрібний для вас варіант. Нагадаю, що це далеко не все, що ми плануємо. Будуть годівниці більшого розміру, більшої ваги, можливо, інших варіантів конструкцій. Тому слідкуй за нашими соцмережами, щоб не пропустити, коли ж все ж таки нові годівниці з'являться в наших мережах. Підписуйся на наші канали Флагман. Побачимось на риболовлі.